Всім привіт! Сьогодні приготуємо м'ясо з перцем, або можна, так би мовити, назвати гуляш. Для цього нам знадобиться дві цибулинки, маленькі, середні, або ж одна велика. Ріжемо навпіл і е, знову ж таки навпіл, і буде четвертинки такі у нас. Четвертинки кілець вийдуть. Нарізаємо, і у мене це буде гусятниця. Е, Ви можете в дуже великій петельні це робити, або якщо є гусятниця, то краще у гусятниці в такій. Так, вона старенька, але вона дуже класно на ній вижарюється м'ясо, тушиться, тому це так. І я взяла, у мене тут вирізка зі свинини. <laughs> На жаль, правда, одна, але краще брати дві. Тоді ви за один раз багато м'яса приготуєте. Нарізали на такі а, квадратики, десь три на чотири плюс-мінус. От, і виклали поверх нашої цибульки. Ставимо на вогник і посипаємо сіллю. У мене завжди це на око, тобто я поверхню посипаю сіллю. Тут в мене вийшло десь чайна ложка солі, тобто плюс як ви любите. Перемішуємо. Тобто спочатку десь хвилинки три м'яско було просто грілося на цибульки, а потім ми його перемішуємо. Цей метод, до речі, в гусятниці готувати зручніше, тому що ти от береш одну ємність і в ній готуєш від початку до кінця. Тому це швидко і зручно, як для мене. Так буде готуватися в нас десь півгодинки. Будемо кожні п'ять хвилин помішувати наше м'ясо, і коли воно повністю у нас а, під, підсмажиться, так, то ми додамо паприку. У мене дві паприки є. Одна є шматочками засушена і є така більш така дрібний помол. Паприка солодка. Хто вже давно на моєму каналі, знає, що я люблю паприку, але відкрию вам секрет, що десь років так десять назад, коли я побачила цей рецепт, і саме там була паприка, яку я до того моменту ніколи не вживала в їжу в приготуванні. От, і спробувавши це м'ясо, я в нього, ну, закохалася. Тому тепер, після того стала паприка моїм улюбленим, улюбленою спецією. Я додала е, кип'яченої води до нашого м'яса. Тобто пройшло півгодини, так, додали ми паприки і додали ми кип'яченої води, помішуємо. І також я додам дві картоплини. Це для того, щоб картоплина забрала поступово лишню вологу і наш бульйончик ставав густим.
От. І треба картоплину порізати саме десь на чотири шматки, таких крупних. От, і вони собі будуть просто в це все втягувати. Накрили кришкою і можемо на десь хвилин на сорок забути, воно собі там буде на маленькому вогнику тушитися. Пройшло у нас сорок-сорок п'ять хвилин, подивилися, помішали, все добре, рідина є, тобто воно ще може хвилин двадцять тушитися. Пройшло двадцять хвилин і я дістаю перці. Так вийшло, що в мене свіжого перця не було і я використовую заморожений перець, але в ньому є мінус в тому, що він дуже швидко готується і дуже в кашу так перетворюється. Краще брати свіжий перець, він тоді буде тримати форму, ви його наріжете кубиками, чи тут так само там крупними соломинками. Але хвилин за п'ятнадцять-двадцять до приготування, до кінця приготування він все одно залишиться в формі. Цей же ж перець заморожений, він розкисне. От, це щоб ви просто собі розуміли. Так, пройшло в мене двадцять хвилин. Юшка така вже робиться трошки густа. Якщо ви любите, щоб прям, прям сильно була густа юшка, ви можете зробити ще пасирування муки з олійкою і додати ложку муки у цю юшку, і тоді вона загусне. Наше м'ясо приготувалося, ми виклали його на тарілку. Його можна, якщо свята, викладати на картопляне пюре. М'яско повністю приготувалося, воно таке аж розсипається і тане в роті. І, до речі, можна використовувати не тільки вирізку зі свинини, а ще брати вирізку з яловичини. І це теж буде смачно. Наше м'ясо приготувалося. Його краще всього їсти дійсно з картопляним пюре, так смачніше, але ви можете додавати його до різних ваших гарнірів, або до каші, або до вермішелі, тобто як вам сподобається. Підтримуйте український YouTube, ставте лайки, ставте, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Всім смачного!